Чому?
Дії. Проводяться процесуальні дії.
Офтоп, місце за межами всіх.
Так, ви мені відповідаєте за відеодокази, правильно?
Відкат. Відеодоказ я покажу тільки адвокату, якщо він вийде на зв'язок.
Я зараз викличу вашого генерала, напишу автопом йому Discord, тоді будемо розмовляти з вами всіма.
Він вам скаже все те саме. І генерал зараз не в області.
Давайте давайте перевіримо, давайте.
Генерал зараз не в області. Відеодоказ поліцейський має право надавати тільки адвокат.
Зараз Говорю автопом. Зараз я просто йому напишу, мені цікаво, що він відповість. Ну, я
Відеодоказ співробітник поліції має право надавати тільки адвокату.
Говорю автоп, зараз я
На жаль, адвоката тут немає.
Говорю автоп.
Хочете, може викликати свого приватного? Можете викликати свого приватного адвоката.
Адвокатів говорю автопом, чекну в мережі, адвокати є, але стоп, говорю адвокат, а є замлідери?
Ні. З старшого особового складу нікого немає.
Ну да, нема. Але мені треба відеодокази, тоді я буду зараз балакати.
Відеодоказ буде наданий адвокату, якщо він не відповість. Громадянин, ви зараз будете затримані за непідкорення.
Непідкорення. Ти знаєш, що таке непідкорення хоча б? Це коли я.
Непідкорення — це коли ви мені відмовляєтесь надавати паспорт, або мені ви взагалі не підкорюєтесь. Коли я вам щось скажу, а ви мені не підкорюєтесь.
Давайте зараз я визву свого адвоката приватного ось сюди, тоді будемо розмовляти просто.
Громадянин, ви викличете свого адвоката в відділку, надайте, будь ласка, ваше посвідчення для виписання штрафу. Якщо у вас знайдеться розшук, ми вас будемо затримувати.
Так, жди. Секунду. Так, зараз ще спитаю адмінів автопом кажу. Я просто з її доказами маю ознайомитись право, і тоді. Але ти знаєш, що ти не вів відеодокази, тобі догана. А автопом говорю,
Відеодоказ я маю право надати тільки адвокату.
Що ти мені мелеш? Адмін написав, вітаю, мають.
Відеодоказ я маю право видати тільки адвокату.
Ні, мені адмін не пише, вітаю, так маю показати відеодокази. Давайте зараз ще адмінів сюди визвемо, щоб поговорили з вами отдельно.
Викликайте автопомка ще, давайте.
Давай, зараз ми ще задержу.
Чуєш, хоч прикол?
Зняв
Мене чел збив і вбив.
заблокував громадянина.
Ви були затримані за порушення порядку. Пісяти в громадському місці не можна.
Можна.
А ще й на машину поліції. Це порушення порядку.
Я на травку.
Це порушення порядку, громадянин. Надайте, будь ласка, ваш паспорт.
Приїхав, може,
Дістав паспорт з лівої кишені та передав людині навпроти.
Я в Дніпрі був годину.
Взяв паспорт людини навпроти, відкрив базу КПК, вбив Романенко Юра, перевірив наявність розшуків, розшуків немає. Добре, віддав паспорт людині навпроти. Добре, зараз ще розберемося з вашим другом, як ви сказали. І повеземо вас в відділок, затримаємо за непідкорення.
А яке не підкорення?
Ой, відкат, затримаємо за порушення порядку. Садимо вас за порушення порядку.
Я хочу знайомитися з відеодоказами. Адмін автопом каже, що маєте право показати зараз прямо мені.
Де вони таке сказали? От викличіть адміністратора, автопом кажучи, і щоб він мені це сказав це, і тоді я вам пред'явлю.
Давайте. Що зараз скаже, ви мене відпускаєте, якщо відеодокази. Секунду, там КД. Зараз я буду спамити. Або зараз у адміна викличу.
Пане адміністратор, дивіться, там така ситуація громадянина за те, що він, ну, порушив правила ПДР і каже, щоб я йому надав відеодоказ того, що він порушив. А по статуту, ну і мене вчило начальство, що я маю право надавати відеодоказ тільки адвокату.
Це коли ви затримали людину, а не зупинили.
Ну ось, адмін каже,
Ну, мені сказали, що я маю надавати взагалі, що я маю право надавати відеодоказ тільки адвокату.
Пане